Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі, дорогі глядачі. Я для вас підготував оперативну інформацію, яка буквально за останню годину розгорталася, розгорілася. Я зразу тут для вас, і ще поки ваші улюблені блогери сплять в Україні, я тут маю цю свіжу інформацію, бо це все відбувається прямо зараз і вам під ранок готова інформація, важлива інформація і дуже цікава інформація. Ми всі вже не один раз чули про те, що Дональд Трамп витворяє. Ми всі вже бачили, наскільки Дональд Трамп створив проблеми в Сполучених Штатах Америки та на світовій арені. І буквально, буквально завтра може абсолютно закритися весь федеральний уряд Америки. Це просто вже, знаєте, виходить з всіх рамок. Минулий раз, коли це відбувалося, це відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і федеральний уряд був закритий аж на тридцять чотири дня. І завтра знову є цей шанс, тому що дуже велике є поділення, величезне поділення між демократами та республіканцями. І демократи не хочуть давати таку велику, повноцінну, потужну можливість саме республіканцям. Я вас дуже попрошу, додивіться це відео до кінця, бо ця інформація зараз не, не має її ніде, і вона дуже важлива і дуже багато чого цікавого ви дізнаєтесь, коли ми все це, можна так сказати, розкладемо по поличках. Дуже важливо, що ви підтримали цей канал вашою підпискою і що ви продовжували підтримувати в загальному україномовний контент. І цей канал, наш канал є унікальний, бо я вам доношу інформації саме з Канади, саме з Сполучених Штатів Америки. І це дуже класно, що є людина, яка є з того боку і бачить це все власними очима і слухає всі ці новини саме натурально англійською мовою і потім переказує вам, що відбувається зараз на цій стороні півкулі. Тому, друзі, прямо зараз підписуємося, збираємося разом і рухаємося тільки вперед. Почнемо з того, що буде означати для Сполучених Штатів Америки, якщо федеральний уряд повноцінно закриється. Зразу, коли закриється федеральний уряд, тоді національні парки перестануть працювати, також музеї, які мають гроші, які постачають на те, щоб ці музеї оперували на федеральному рівні. Також податкові позакриваються в тому плані, що нові аплікації, нові заяви не будуть розглядатися, будуть все рівно важливіші речі, як то кажуть, позаді дверей рухатись і крутитися, але це все буде дуже складно для людей. І насамперед найголовніше, що дев'ятсот тисяч федеральних працівників просто пошлють у відставку без оплати, і ті федеральні працівники, які підписували свої контракти, в яких йшлося мова про те, що якщо навіть таке відбудеться, то вони важливі працівники, то вони змушені будуть працювати, наприклад, якщо це Як армія, якщо це якісь працівники, які в податкові просто важливі і мусять працювати, щоб, щоб е, країна функціонувала, то їм не будуть платити, тому що не буде федерального бюджету і не буде грошей, щоб їм оплачувати це все. І всі такі неважливі сервіси, фактично, які е, оперують, вони просто закриються. І чому це відбувається? Це відбувається, коли е, уряд не має достатньо грошей для того, щоб фінансувати фактично самий уряд і самі всі ці системи. Тоді уряд просто закривається на деякий час, і тоді що республіканці, е, е, демократи мусять сідати разом і е, доходити до якоїсь, знаєте, угоди. Бо зараз не хочуть провести важливий дуже законопроект від республіканців, який надасть республіканцям фактично контроль над федеральним бюджетом. І коли республіканці отримують контроль над федеральним бюджетом, демократи бояться, що Ілон Маск та Дональд Трамп почнуть ще більше і більше мати силу та почнуть ще більше е, скорочувати, більше зменшувати і ще більше робити проблеми. І демократи зараз конкретно не хочуть, щоб це відбулося. Але один демократ Чак Шумер, який сказав, що потрібно, і він буде голосувати за те, щоб цей законопроект про додаткове фінансування пройшов, тому що він сказав та зазначив, що якщо це не пройде, якщо його заблокувати, то закриття уряду ще більше дасть потужності республіканцям та Дональду Трампу, щоб мати контроль над країною. І він вважає, що це не потрібно робити. Але більшості демократів, більшості демократів зараз конкретно в скандалі, вони дуже не можуть повірити, що Чак Шумер пішов проти них. Вони говорять, що це зрада, що це не можна таке повірити, і деякі навіть е, вважають, що його підкупили в тому плані, що він ніби хоче догодити саме Дональду Трампу. Звісно, що це все спекуляції, це невідомо, чи дійсно є так, але він хоче протягнути цей законопроект, щоб допомогти республіканцям і щоб не було закриття повноцінного уряду Сполучених Штатів Америки. Це прямо зараз відбувається. Прямо за наступні пару годин ми будемо знати, до чого це все доведе. Але знаючи і дивлячись на цю всю ситуацію, що зараз навіть багато урядовців в Сполучених Штатах Америки почали розслідування про те, що Дональд Трамп взяв Тесли до Білого дому і фактично на публіку купив Теслу, щоб потенційно підняти акції компанії Тесла, та сказав, що Ілон Маск – це справжній патріот, справжній громадян Америки, який хоче кращого, який хоче тільки покращити життя для американців, що це дуже несправедливо, що на нього така конкретна давка і так тиснуть його бізнеси. Але багато людей говорять, що коли власник такої великої компанії починає говорити про свої політичні погляди відверто та переходити різні мости іншим людям, то він повинен був це очікувати, що на нього так нападуть і що почнеться такий Повноцінний бойкот Ілону Маску, та його капітали просто падають щохвилинно на даний момент. І що цікаво, що сьогодні суддя, двоє суддів Сполучених Штатів Америки сказали, що Ілон Маск та Дональд Трамп звільнили були федеральних працівників, і це було нелегально, вони не мали права це зробити, і він поновив їх назад на своїх посадах. Тобто ви розумієте, яке кипіння зараз відбувається в загальному в уряді, в самій країні Сполучених Штатах Америки. І це дуже погано, коли в самій країні все це відбувається. І тарифи, які Дональд Трамп почав е, вкладувати на всі країни та також погрожувати Європі, то Європа теж сказала, що поставить тарифи на американське віскі. Це дуже розізлило Дональда Трампа. Дональд Трамп почав зразу говорити назад, що він буде відповідати величезними та міцними тарифами. Тобто людина просто не зупиняється, і він навіть сказав, що він не зупиниться, що він не буде, е, як то кажуть, ставати на коліна і, і показувати слабинку. Це все створює великий хаос. Навіть е, Дональд Трамп сказав, що скоро потенційно можна очікувати рецесію в Сполучених Штатах Америки. І багато вже людей це очікують. Ви собі просто зараз не уявіть, наскільки ця вся ситуація з Дональдом Трампом перетворюється справді в якесь пекло для самих американців, тому що американці, прості американці страждають від цього, бізнеси страждають від цього, неспокійність якась відбувається. І багато американців ще продовжує підтримати Дональда Трампа майже на тому самому рівні, але вже на нього дивляться трошки по-іншому і вже очікують і дають йому час. Тому наступні пару місяців будуть дуже важливі для президентства Дональда Трампа, бо потенційно люди почнуть проти нього ще більше і більше повертатися і питати його, що він робить, навіщо він це робить. І багато мільярдерів, які підтримали, до речі, Дональда Трампа на початку, втратили вже між собою двісті дев'ять мільярдів доларів із-за того всього, що ці фондовий ринок падає, що всі ці тарифна гра. І найбільша проблема Дональда Трампа, що він справді цю тарифну гру почав зі своїми близькими партнерами, і це дуже вдаряє по бізнесах, американських бізнесах, тому що американські бізнеси, вони сильні, вони світові, вони на світовій арені, їм вигідно з різними партнерами, європейськими, Канадою, Мексикою, мати нормальні стосунки без всіх цих тарифів. Але такого немає. І це вдаряє, це вдаряє прямо в саме серце Сполучених Штатів Америки. І видно навіть по тому, наскільки зараз великий розкол навіть в самому уряді, і потенційно буде загроза та закриття е, е, уряду та федерального уряду у Сполучених Штатах Америки. Друзі, відбувається те, що коли людина щось робить, таке як Дональд Трамп, то потенційно карма повертається до нього. І той бумеранг, про який я завжди розповідаю, якщо ви його випустите, то він рано чи пізно прилетить назад. І він конкретно Вже прилетів багатьом людям, які підтримують Дональда Трампа, і вже скоро прилетить прямо назад Дональду Трампу в руки. І буде дуже цікаво, як Дональд Трамп буде з тим бумерангом далі розпоряджатися. Чи він його просто зловить міцно в руках і просто десь його закриє за якимись гратами, чи він далі продовжить просто викидати цей бумеранг, поки не буде повноцінного якогось дурдому на світовій арені. От, друзі, вам свіжі та важливі новини прямо зараз, інсайт. Я надіюся, що ви поважаєте таку оперативність і ви підтримаєте мене. Дякую вам. Дякую вам за всю вашу підтримку, бо вона дуже важлива та дуже надихає мене продовжувати старанно працювати задля вас.